Музеї для нас також це структури, які бережуть все українське, побут, культуру, традиції. І ще одним святом – це Днем Європи, яке в нас хоч святкується і не так, як в Європі, це третя субота травня у нас буде припадати, але згадуючи основний лозунг «Єдність в розмаїтті», ми, українці, також маємо свято, унікальне, особливе День вишиванки, з яким ми можемо спокійно торувати в свій шлях в загальноєвропейському культурному процесі, а дасть Бог, крок за кроком в політичному і в економічному загальноєвропейському процесі. Ви знаєте, десять років – це, очевидно, дуже для нас важлива пам'ятна дата. Ми кожного року намагалися зробити кращі заходи, більше проявити організаторські здібності, знайти побільше людей, але за жодного року ми не втратили основної мети. І ця мета, вона і по суті, і по формі вона збігається. По, по суті, зрештою, скажімо, колеги, ми берегли українську ідентичність, примножували всі здобутки наших дідів, пращурів і хотіли, щоб всі українці по всьому світу, власне, починаючи з Чернівців, по всьому, всьому світу, в цей день одягнули вишиванку, гордо сказали, що ми українці, у нас є своя країна, своя історія, свої традиції. Ну, а по формі, зрештою, це простий заклик, так? Одягніть вишиванку. І ми кожного року кажемо і, і традиційно цього закликаємо всіх в Чернівцях, по всій Україні, по всьому світу одягнути українську вишиванку. І, ви знаєте, оцей момент, він для нас завжди був дуже важливим, як оцю мету не спохабити. Тому що важливо про це також сказати, що останніми роками в Києві знаходяться люди, я не підберу іншого слова, це такі лапайдухи якісь абсолютно непорядні, непрофесійні люди, які беруть одне за іншим українське свято і намагаються його просто спохабити. Цього року дуже активність проявляє один з таких фондів, називається він так Folk Ukraine, хоча, на превеликий жаль, жаль і до Folk, і до Ukraine він не має ніякого реального відношення. І е, організатори е, намагаються зробити все навпаки від того, як ми закладали це десять років назад. Ну, судіть самі, е, ідея е, цих колег полягає в тому, щоб перш за все поміняти предмет свята. Тобто зробити не день вишиванки, а зробити день національного вбрання і мало не розмити взагалі саму суть, саму мету цього свята. Ми абсолютно не проти, очевидно, Є доцільність організовувати інші свята, і в тому числі е, такі, але про це повинні говорити інші за інших умов, за інших е, обставин. Ми ж говорили і ми ж наполягали про те, що це повинно бути день е, вишиванки. Другий момент, що хочеться свято вже комерціалізувати, тобто не в тому такому нормальному капіталістичному розумінні, так, а в тому найгіршому, щоб сказати вишиванка і обов'язково щось продати в неправовий спосіб, так, без будь-яких е, таких е, українських ноток. І для нас е, з самого початку і зараз е, акція не була е, метою комерціалізувати, так, щось зробити. Ми такі, які ми є, ми десять років назад проголосили це свято, і з року в рік ми пам'ятаємо, яка наша основна мета. Ну і третій момент, знаєте, дуже прикро, що в двадцять першому столітті в Києві, в нашій столи-, столиці, знаходяться люди, які просто крадуть чужі ідеї, просто займаються плагіатом. От бачать, Леся і Сашко оголосили там плани на дев'ятнадцяте травня. Вони просто беруть, як то кажуть, копі-пейст, вставляють, додають хештег своєї організації і розсилають без тіні сумніву, докорів, ну, елементарної якоїсь вічливості, етики, так?
Етики.
І нам, нам дуже, знаєте, з одного боку дивно, що, що ще таке трапляється, але я запевняю, що незважаючи на те, що в нас в Україні дуже часто так трапляється, що є по формі україномовні газети, а реально російсько, проросійські такі, так, російсько налаштовані.
Порядок.
Ми це все добре розуміємо, як і те, скільки пробують вкинути в гуманітарний простір нас в Україні. Ми і далі будемо крок за кроком втілювати основні завдання, основну мету нашого свята. А разом з тим закликаємо всіх українців, всіх громадян нашої держави і всіх-всіх жителів нашої планети дев'ятнадцятого травня одягнути вишиванку і поєднатися в чудовому, гарному святі, святі, яке я буду святкувати десять років, і святі, я переконаний, з указом президента, а це неодмінно трапиться, з іншими нормативно-правовими актами, воно обов'язково буде визнано по всьому світу.